Що втішить тебе, якщо посварилися з коханою людиною? Зверни увагу на його дії і що вони значать для тебе, для вас як пари. Він, схоже, не дуже вправний розказувати солодкі історії. Він свої почуття виявляє у вчинках. Як тобі розкрити свою силу та мудрість, аби не страждати від суперечок з ним? Твоя сила в легкості та безпосередності твоєї особистості. Показуй це. Певні речі мають відбуватися. Спробуй легше до цього ставитись. Диви за потоком подій. Що тобі допоможе контролювати ситуацію? Що ти можеш зробити для кращих стосунків? Якщо тебе накривають сильні негативні емоції на його слова чи дії, не поспішай відповідати йому емоціями. Спробуй зосередити увагу на логічному аналізі, причини, факти. Він така людина, погано відчуває емоції інших, може не усвідомлювати, які спричиняють емоції його слова та дії.